Дівчата, у кожної з вас повинен бути з собою ось такий дружечок. Це газовий балончик. Причому в Україні ось такий кобра. Тут іде газик, токсичний, алкоген, дібензоксазепін. Він мощний. Навіть якщо чоловік або хтось знаходиться в стані алкогольного сп'яніння або наркотичного, він працює. Якщо його немає, якщо ви за кордоном, є перцові балончики. Навіщо вони необхідні? Дивіться, у нас у чоловіків є сила та є сексуальне бажання. Тому ви ніколи не знаєте, коли біля вас з'явиться такий чоловік. І його треба не просто мати, а купити відразу два. На першому ви будете тренуватися. В чому суть? Тобто ви ці вправи повторюєте приблизно 15-20 разів. Перше, ви уявляєте загрозу, щоб ваша рука автоматично лізла або в карманчик, як в даному випадку, пальчик відразу на ньому, і ось ви йдете. Для чого? Щоб якщо що, ви просто дістали і вже працюєте. Друге, тренуйте саме цей рух, тобто, бачите загрозу, рух туди, на пальчик зробили все. Третє, ви йдете десь за гаражі, кудись там в кущі тощо. Берете балончик, починаєте пшикати кудись там, на кущі тощо. Для чого? Щоб ви звикли до звука, щоб ви звикли до нажаття, щоб ви зрозуміли, як летить ця струя. От, наприклад, з цього балончика вона вилітає приблизно півтора на 2 метри. Тобто таке облако дуже серйозне. Третє, чи четверте вже фіолетово. Коли ви навчилися пшикати, ви повинні завжди руку тримати одну ось тут. Навіщо? Якщо агресивна істота почне розмахувати руками, бо їй буде боляче перші там декілька секунд, тому ви раз і працюєте. Для того, щоб шальной якийсь там махань не прилетів вам в обличчя. Просто одна тут, все, ви працюєте. Іноді буває достатньо просто показати його, що він у вас є, і попередити про використання. Ви ще скажете, а якщо він там заховається? Навіть якщо людина заховається, все одно парити вдихнеш, воно дуже сильно подразнює шкіру, вона буде червона, волдирями, буде дуже сильно пекти. Тому, дівчата, не ігноруйте свою безпеку, тренуйтеся, тому що після цього буде вже пізно. І ви зараз мені можете сказати, що це відбувається не часто. Дівчата, один випадок, навіть в 3-5 років його вистачить, щоб зламати вашу психіку. Тому ось така штучка зараз коштує на даний момент 240-250 гривень. Але вона вам гарантує ваш контроль, ваш спокій і ваше відчуття безпеки. І наостанок, якщо вам здається, що ви із-за нього когось там собі привлікаєте, то я вас прошу, багато досліджень, що це дуже провокація. Він зі мною вже шостий рік, я вже два його рази змінив, тому що він на 3 роки. Жодного разу я його ще не використовував. Моя дружина за 5 років Використала його один раз. Але цього одного разу їй було вдосталь, щоб захистити свій мобільний телефон, свій гаманець і свою психіку, тому що потім лікувати психіку — це дуже-дуже важко. Надіюся, вам це відео було корисне. Якщо є запитання, будь ласка, пишіть в коментарях, буду радий вам відповісти. Пока-пока.